єОселя. Розповідаємо простими словами. Відповідаємо на ваші питання про умови, перший внесок, вимоги до клієнтів, квадратуру та терміни оформлення. Перше питання від Наталії Матвієвої. Доброго дня! Чи оформлюєте єОселю? Звісно, нещодавно ми отримали акредитацію по єОселі вже на обидві будинки «Синергія Київ». Маємо на вибір майже готовий будинок, здача наприкінці цього року, і будинок на стадії моноліту. Його плануємо здати на четвертий квартал наступного року. Андрій Акулов запитує, можна більш детально розповісти про єОселю, хто може брати участь в програмі? Розповідаємо. єОселя – це державна програма іпотеки. Простими словами, держава платить одразу кошти за вашу квартиру, а ви можете жити в ній і поступово віддавати невеликими сумами. Максимальний період іпотеки – це двадцять років. Є два варіанти відсоткових ставок – це три відсотки і сім відсотків. На пільгову три відсотки можуть розраховувати військовослужбовці за контрактом, захисники України, силовики, медики, педагоги, науковці, а також члени їх сімей. єОселя під сім відсотків річних доступна для ветеранів війни, учасників бойових дій, людей з інвалідністю через війну, сім'ї загиблих захисників, а також для внутрішньо переміщених осіб. Крім того, на єОселю можуть претендувати всі громадяни, які не мають власного житла, або його площа менша за норму, це п'ятдесят два з половиною метри квадратні для однієї людини і плюс двадцять один метр квадратний для кожного наступного члена сім'ї. Вотхемс запитує, які вимоги для лікарів? Вони мають працювати в державних або комунальних установах. Це стосується також педагогів та науковців. Крім того, важливо, щоб позичальнику було не менше вісімнадцяти років і до сімдесяти років на момент погашення кредиту. І, звісно, має бути достатній дохід для погашення кредиту. А Мірослава запитує, чи діє знижка п'ять відсотків і єОселя одночасно? Ні, на жаль, по єОселі знижок немає. Андрій Павленко запитує, по єВідновленню можна придбати? Ні, по єВідновленню можна придбати тільки будинок з поштовою адресою. В Синергії Київ її поки що ще немає. Дазміш запитує, який мінімальний перший внесок і скільки ще треба грошей за оформлення? Зазвичай перший внесок від двадцяти відсотків від повної вартості квартири. Для молоді до двадцяти п'яти років перший внесок зменшено до десяти відсотків. Однак в нас таких ще поки кейсів не було. І так, треба розраховувати ще кошти і на саме оформлення. Вам треба буде заплатити за нотаріуса, оцінку нерухомості, витяги та відкриття рахунку.
Це вісімнадцять тисяч гривень. Плюс комісія банку один відсоток від суми кредиту. Разом це приблизно одна тисяча доларів. Антон Кім запитує, е, чи можна зробити перший внесок картоплею? Гарний врожай у тещі цього року. Ми б з радістю, але, боюсь, банк приймає тільки в гривні. Анна Тесляк запитує, враховується тільки офіційний дохід? Так, у програмі єОселя рахується лише офіційний дохід, який можна підтвердити документами. Це або довідкою про доходи, або податковою декларацією. Це для ФОПів. Також Анна Тесляк запитує, на яку квадратуру максимально можу розраховувати? Дивлячись, наскільки велика ваша сім'я. Для однієї людини це квартира до п'ятдесяти двох квадратів, для двох вже сімдесят три, для трьох вже дев'яносто чотири метри квадратних. Водночас ви не зобов'язані купувати настільки велику площу, можна і меншу. А якщо вам потрібна більша квадратура, можна доплатити різницю разом з першим внеском. Наталія Яголович цікавиться. А чого так довго цілий місяць? Мається на увазі термін оформлення єОселі. Тому що потрібен час, щоб зібрати довідки, щоб пройти кредитний комітет, а також дочекатись фінансування. Насправді це може відбуватися і довший період, особливо коли інвестори займаються оформленням самостійно. Наші менеджери супроводжують інвесторів на кожному етапі та допомагають і підказують, щоб угода відбулася якнайшвидше. Це все на сьогодні. Якщо у вас залишились якісь питання про програму єОселя, пишіть в коментарях або приходьте у відділ продажів. З вами була Юлія. До зустрічі!